Привіт! Я Даша Малахова, актриса театру на Подолі. Зараз я розкажу вам, як надати допомогу в разі проникаючих поранень грудної клітки, тому що це знання, які рятують життя. Якщо ви оглядаєте пораненого, зверніть особливу увагу на зону грудної клітки. Тут можуть бути проникаючі поранення, непомітні на перший погляд. Вони можуть бути небезпечні потенційним розвитком напруженого пневмотораксу або інших життєзагрозливих станів. Оцініть дихання та проведіть візуальний та тактильний огляд грудної клітки з усіх сторін на наявність будь-яких ран. Всі проникаючі поранення грудної клітки необхідно заклеїти оклюзійними наліпками з клапаном, якщо це можливо. Уважно стежте за станом постраждалого з проникаючими пораненнями в області грудної клітки на предмет розвитку напруженого пневмотораксу. Якщо стан постраждалого погіршується, він починає часто і поверхнево дихати, відклейте край наліпки або повністю її зніміть. Повідомте про це медичний персонал, якщо він поруч. Ми підготували це відео разом з фондом «PULSE», який безкоштовно навчає військових такмеду. Якщо ви військовий, запишіться на навчання від «PULSE». Якщо ви цивільний, допоможіть поширити це відео, це може врятувати життя.